Доброго дня всім добрим людям. І так, тридцять першого травня цього року постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять два внесено зміни до постанови Кабінету міністрів від п'ятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер чотириста вісімдесят три і е, зафіксовано ціни на електричну енергію для побутових споживачів на рівні чотири гривні тридцять дві копійки. Після цього одразу в павутині почалося гвалт, всі почали кричати, що уряд підвищив ціни на електроенергію і так далі і тому подібне. Всі почали піаритися, в кожного там сотні тисяч переглядів. Блогери то взагалі вищали, як недорізані свині. Ну, хотів би звернути увагу на перший момент. Це те, що Кабінет міністрів чергове застосував тактику підміни понять, спотворення, деформації права і в разовий нормативно-правовий акт, яким є постанова Кабінету міністрів, вніс зміни іншою постановою Кабінету міністрів, тобто вніс ще одним разовим нормативно-правовим актом зміни в разовий нормативно-правовий акт, що взагалі є незаконним і неконституційним, оскільки право в Кабінету міністрів вносити зміни в свої постанови немає. Він може приймати постанови, але ніяк не вносити зміни в вже раніше прийняті постанови. Таким чином, підміна уряд, тобто Кабінет міністрів України, він же уряд України, зафіксував ціни, встановив фіксовані ціни на рівні чотири гривні тридцять дві копійки для побутових споживачів з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Тобто зафікс-, встановив фіксовані ціни, це не є тотожним тому, що він підняв ціни на електричну енергію. І таким чином класика е, обману, от вона і е, є в дії. Цей народ граблять просто розчерком пера, і він поки що з цим мириться, оскільки він навіть не розуміє, яким чином, якою формою деформації права і підміни понять його на сьогоднішній день дурять. Таким чином я доніс вам е, ту істину, яка є, і е, вона іншої ніколи не буде. Дякую за увагу.